Господь веде нас іноді. Ми розуміємо, що відбувається, а іноді ми збентежені та не впевнені, але він знає, як направляти нас. Гадаю, подеколи ми занадто рано переймаємося за відсутності плодів, кажучи, боже, це рішення не приносить плодів, але ще не час для плодів. Як Бог говорить із тобою через знання, бачення, відчуття, видіння або сновидіння. Чи був у тебе сон, який запам'ятався, і тепер ти розумієш, що то був сон від Бога, дещо надприродне? Це змушує мене згадати мій шлях у служіння, бо до того я займалася бізнесом. я все ще в бізнесі, але тоді господь сказав мені відійти від цього. Я займалася нерухомістю, і Бог сказав обличчя. Я запитала, що ти маєш на увазі, мені це подобається. Тож, гадаю, це була суміш того, що я почула, зрозуміла і побачила, бо також я багато мрію. Бог проговорив до мене, бо я не відчувала миру всередині у той час. Я казала, Господи, я зараз не така, якою маю бути. Я не та людина, якою ти мене створив. Тож я вирушила у подорож в молитві і постуванні Я казала, Боже, щось не так. Відповідь, що я почула, була на Облиш все і рухайся далі. Я тоді відчувала господь, може, я помилилася, коли почала питати тебе. Я переїхала до центру Лос-Анджелеса з відчуттям, що не тямлю, що роблю. Я родом з Нігерії, де стабільність для усіх дуже важлива. Пам'ятаю, коли я розповіла мамі, що все облишили і нічим конкретним не займаюсь зараз. Вона сказала, я маю помолитися за мою дочку. Здається, вона втрачає здоровий глузд. Тож, ж, зрештою, господь привів мене до церкви у центрі Лос-Анджелеса, де зараз я служу виконавчим пастором. Пам'ятаю, як я увійшла до церкви, і Господь сказав мені: саме тут я буду тебе зрощувати. Я подумала, що це означає, як це воно буде. А тоді у вісні Бог сказав мені служити у команді привітання. Це все, що я мала робити протягом першого року. Вітати людей. Я спитала, що я маю робити. Я залишила бізнес. Моя мама три місяці зі мною не розмовляла. Брати казали, нащо ти залишила бізнес? Тоді мама сказала: Стефані, якщо ти хочеш служити у домі Божому, їй до Нігерії. Людям там потрібен Бог. Якщо вже там для тебе не знайдеться роботи, тоді приїдеш і будеш працювати тут. Я сказала ні, це настанова, що її дав мені Господь. Я залишилася у місті, де нікого не знала, і цілий рік виконувала це служіння. Бог готував мене, формуючи серце пастора. Я служила людям, вчилася їх любити і розділяти їхні тягарі. Ти підходиш, зустрічаєш людей, вітаєш їх, чуєш, що відбувається в їхньому житті. Я не усвідомлювала, чому я маю робити саме це, і мені було доволі важко. Я жила на своє заощадження, і були дуже важкі моменти, коли я ставила богові багато запитань, ба навіть казала, я більше цього не робитиму. Тоді однієї ночі мені наснився сон, в якому Господь прийшов до мене і сказав: якщо ти залишишся і будеш вірною цьому служінні, результат буде досконалим. Було нелегко, але навколо завжди були свідчення Божої любові. Я бачила, що усе в його руках. Коли ми потрапляємо у незрозумілі для нас ситуації, гадаємо, Боже, не вже я схибила. Найкраще, що можна зробити, це залишатися на шляху відданості Христу. Він знає, як перенаправити нас, якщо буде потрібно. Ми не повинні змінювати напрямку у разі необхідності. Він сам нас перенаправить. Іноді те, що ми називаємо помилками, насправді є лише пологовим болем. Господи, ти народжуєш мене через це. Коли я відчуваю, що схибила, приходить розчарування та розгубленість. Це пологові болі. Коли той рік закінчився, Бог сказав мені написати книгу. Я це зробила. Мій пастор прочитав її. з Цим була ціла історія. Перед тим як я стала пастором, господь сказав мені, що я буду проповідувати. Тож я у книзі розповіла свою історію. Пам'ятаю, як у вісні мене помазали на пасторство університетського містечка, і згодом це здійснилося. Рік потому мене знову помазали, але вже бути виконавчим пастором. Перш ніж це сталося, Бог сказав мені: я був з тобою увесь час. Я навчилася, що справа не в місці мого перебування. Головне, це рука Бога, який знає, як мене направити. Господь веде нас, іноді ми розуміємо, що відбувається, а іноді ми збентежені та невпевнені». Але він знає, як направляти нас. Гадаю, подеколи ми занадто рано переймаємося за відсутності плодів, кажучи, Боже, це рішення не приносить плодів, але ще не час для плодів. Ми почуваємося невпевненими і кажемо, мабуть, я зробила помилку. Ні, якщо ти в Божих руках так краще я зроблю помилку в його руках, ніж зроблю це через свою гордість чи егоїзм. Якщо я роблю щось із прагненням прославити Боже ім'я, він обов'язково використає мене і усі мої прагнення. Задля здійснення своїх планів ти змусила мене замислитись. О з якого приводу питання в тому, як Бог звертається до тебе. Ти чуєш, бачиш чи відчуваєш? Я чую голос Бога. Наразі я керую релігійними партнерствами у Фейсбуці. Усі вважають Фейсбук безбожним, але я там, і Господь зі мною. Раніше я ніколи не працювала у сфері соціальних технологій. Я допомагала керувати мережою альтернативних шкіл для дівчат, але я молилася. У квітні 2017-го я питала у Бога, що мені робити далі, і господь сказав, це завдання виконане. Я почула це дуже чітко. Пару тижнів по тому. Генеральний директор сказав мені: ми плануємо наступний рік, і я хочу назначити тебе своїм заступником. Тобто, на роботі було усе добре. Я відчувала, що це було моє призначення на той час, бо завдяки моєму походженню я бачила у цих дівчатах себе і гадала, що буду працювати там усе життя. Але я почула голос Бога. Бога, і сказала своєму чоловікові, любий, Бог щойно сказав мені звільнитися. Він запитав: а рахунки теж звільняються, бо ти не можеш просто піти з роботи. Але я знала, що сказав Бог, тому знову помолилась, кажучи, Господи, що мені робити далі. він сказав мені звільнитися у кінці фінансового року. У п'ятницю, 30 червня 2017 року, я даю своєму босові заяву про звільнення, а вона каже, що робитимеш далі? І я відповідаю, скоро розповім. А сама в глибині душі питаю: Господи, що робити далі? Ми закінчили розмову у перші сорок. Я сідаю в машину та їду додому. Відчуваючи цей тягар, та кажу знову, Ісусе, що далі? О другій нуль п'ять. 25 хвилин по тому дзвонить мій мобільний. Я бачу код міста 650 та напис сан франциско Каліфорнія. Я там нікого не знала, тому не збиралася відповідати, гадаючи, що це просто чергова реклама. Але Дух Святий сказав мені: прийми цей дзвінок. Я сказала, гаразд, жінка спитала: Привіт, це Нона Джонс. Я кажу, так вона каже: Я телефоную з Фейсбуку. Я кажу, Фейсбук не дзвонить людям Хто це розважається жартами на моєму телефоні. Вона розповіла мені, що тиждень тому Марк Цукерберг змінив місію усієї компанії, аби зосередитися на розбудові громади. А найбільшою спільноти у світі, яка має велике значення для людей з тих, які у них були. Є релігійна громада. Моє ім'я було згадано на зустрічі як людини, з якою вони повинні поговорити про роботу. Тоді я просто сказала, гаразд, господи. Тож ти знав ще кілька місяців тому, що якщо я житиму по вірі. І це ключ. Ми говоримо про ідентичність та призначення. Моя особистість була настільки занурена в те, що я робила, що якби мені подзвонили до звільнення, я б не погодилась, бо мені подобалось те, що я роблю. Я відчувала, що це моє покликання. Тому Бог сказав: я кличу тебе у землю, про яку ти нічого не знаєш, і якої ти ніколи не бачила, ти ніколи не ступала на цю землю. Ти будеш запитувати, навіщо ти туди прийшла? Просто знай, що Це я закликав тебе до цього. Я дуже вдячна за це Богові. Коли я слухаю Ваші історії мене надихає, те, що часто Бог відкликає нас від чогось, аби надати можливість виконувати наше призначення. Це саме те, що ми робимо наразі. А де іноді особливо, якщо ми сильні жінки, ми відчуваємо бажання зробити щось, а тоді віддати це Богові. Мовляв, подивися, що я зробила для тебе, замість того, щоб запитати, у чому полягає його воля. Я можу бути дорослою, відповідальною, але не знати, що буде далі. Я згадую багатьох своїх друзів та знайомих, які у різні сезони життя перемагали своїх гуляфів, але зараз вони розгублені, гадаючи, а що далі? Я хочу помолитися за наших глядачів, які слухають нас сьогодні. І кажуть, мені просто треба знати, що робити далі. Дух Святий, я дякую, що ти знаєш кожного з наших глядачів. Ти знав, що вони дивитимуться нас сьогодні. Дякую, що вони налаштувалися на цей момент та кажуть, так, мені потрібно вірити стосовно наступного кроку. Я маю побачити, куди мені рухатися далі. Я хочу нагадати їм, що ти, Дух Святий, живеш у них, ведеш їх, спрямовуєш та втішаєш. Я прошу просто зараз, аби ми, Боже, Дух Святий, віддалися твоєму керівництву. Я прошу, допоможи кожному і кожній з нас бути мужніми там, де є страх. Боже, дай віру. Якщо вони почуваються виснаженими та безсилими емоційно, ментально, фінансово або, можливо, у стосунках. Я прошу, Святий Дух, щоб вони побачили, що це не фінал, що вихід є, та попереду на них очікують твої щедрі благословіння. Я молюся про надприродне Боже втручання просто зараз у кожну ситуацію. Якщо це шлюб, що руйнується, Боже, відродий, віднови цей шлюб. Якщо це фінансова безвихідь, я прошу, Боже, аби ти дав ясність, показав, що робити для прориву, показав шлях до процвітання, що його вони не бачать. Я молюся за тих, хто втратив близьких, хто переживає горе. Господи, підтримай та нагадай, що ти вивів їх з Єгипту не для того, аби дозволити померти в пустелі. Нехай вони рухаються далі. Ми віримо у Твою велику обітницю. Тож оживи сьогодні наші серця, підбадьор нас, зроби своє диво, Господи, поклич до наших найглибших глибин, та нагадай про те, ким ми є у тобі. У всемогутнім Єсуса Христа я молилась. Амінь.